Сім днів насильства, яке сколихнуло Британію, пограбовані магазини, підпалені громадські будівлі, антимусульманські напади на мечеті та бізнеси, що належать небілим людям, підпали готелей, у яких, ймовірно, проживали шукачі притулку.
Ми хочемо, щоб було покладено кінець нелегальному перебуванню людей на човнах із безпечних країн.
Приводом до насильства став трагічний напад з ножем на дитячий танцювальний клас у місті Саутпорт поблизу Ліверпуля, в результаті чого загинули три дівчинки шести, семи та дев'яти років. Вебсайт під назвою Channel Free Now розмістив фейкову інформацію про те, що вбивцею дітей був шукач притулку мусульманського походження, який прибув до країни у невеликому човні. Фейкова новина швидко поширилась в соціальних мережах. За кілька годин насильство спалахнуло в Саутпорті та поширилося на інші міста.
The initial violence
Насильство почалося через брехню. Певною мірою, я вважаю, досить справедливо звинувачувати в цьому соціальні мережі.
Багато спостерігачів кажуть, що причиною насильства є глибші соціальні розбіжності.
These are tensions that you see in a lot of countries right now.
Це напруга, яку ви бачите зараз у багатьох країнах. Я б включила у цей перелік і США певною мірою, де виникають почуття націоналізму, відчуття, що люди залишаються позаду.
I would include the U S to some extent in that too, where you have emerging feelings of nationalism.
Критики звинуватили у розпалюванні насильства деяких правих політиків, особливо Найджела Фараджа, лідера антиімміграційної партії «Реформ». Фарадж ці закиди рішуче відкидає. На своєму ютуб-каналі Фарадж раніше повідомляв про готелі, в яких проживають шукачі притулку. Відтоді по всій Британії пронеслась хвиля набагато більших демонстрацій проти ультраправих. Заворушення вщухли. Понад тисячу людей було заарештовано і сотні засуджено за злочини, пов'язані з заворушеннями. Десятки були звинувачені в правопорушеннях, пов'язаних з публікаціями в соціальних мережах. Власника мережі X Ілона Маска піддали критиці за те, що дозволив такі публікації і сам розміщав інформацію про ультраправі протести, стверджуючи, громадянська війна неминуча.
I do agree that
Я згоден, що ми повинні ширше дивитися на соціальні мережі після цього безпорядку.
after uh, this disorder.
Уряд попередив, що насильство може спалахнути знову.
There is no doubt that the U K has, over the last ten, fifteen years, had very low economic growth and hasn't done much for many people who are struggling economically.
Велика Британія протягом останніх десяти-п'ятнадцяти років мала дуже низькі темпи економічного зростання і не зробила багато для багатьох людей, які переживають економічні труднощі. Це не виправдовує жодним чином будь-яке насильство, але я вважаю, що це абсолютно доречно замислитись, враховуючи те, що сталося.
Uh, and whilst that isn't to justify violence in any way, shape or form, I think it's absolutely appropriate to think, given what's happened, are there circumstances that make people feel so desperate that they are more prone
Чи існують обставини, які змушують людей почуватися наскільки відчайдушними, що вони більш схильні до насильства, ніж інші?
Насильство лише поглибило травму для сімей загиблих внаслідок атаки в Саутпорті дітей. У вбивстві дівчат був звинувачений сімнадцятирічний Аксель Муганва Рудакубана, який народився в Британії. Тетяна Ворожко, Генрі Річвелл, Голос Америки.